Вітаю, час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Двоє волинян стали героями України посмертно. Нове місто, нова справа, нове життя переселенки з Волновахи на Волині. На Волині втопився мешканець Львівщини. Пекельні будні рятувальників. Костянтинівські вогнеборці потрапили під ворожий обстріл під час ліквідації пожежі. Відео яскраво демонструє, в яких умовах нині працюють рятувальники на Донеччині. Черговий, здавалось би, стандартний виклик на пожежу, і як тільки рятувальники приступили до її ліквідації, розпочалися прицільні ворожі прильоти. На Курахівській тепловій електростанції, де сьомого липня стався обвал у цеху, троє людей постраждали і троє загинули. Під завалами знайшли тіла двох зниклих працівників. Нагадаю, на ТЕС у Донецькій області, яка неодноразово потрапляла під ворожі обстріли, стався нещасний випадок. Впав дах котлотурбінного цеху, через що персонал аварійно відключив енергоблоки. Тоді було відомо про одну загиблу, трьох госпіталізованих із травмами, ще двох вважали зниклими. Сьогодні рятувальники повідомили, що вони мертві. Росіяни перекинули до кордону з Україною вісімдесят снайперів-новачків. Це випускники військових структур, які мають скласти іспити в бойових умовах. Так звані навчання окупанти будуть проводити вздовж меж Сумської області. Тим часом на Сумщині оголосили примусову евакуацію із п'ятикілометрової зони прикордоння з ер еф. За словами голови ОВА Володимира Артюха, якщо загалом з січня по липень двадцять третього року від ворожих обстрілів загинули тридцять п'ять цивільних осіб, то лише за останній місяць сімнадцять. Люди там не живуть, а виживають. Про успіхи зе ес у в Бахмуті розповіла заступниця міністра оборони Ганна Маляр. За її словами, там наші воїни вже декілька днів тримають під вогневим контролем входи, виходи та переміщення ворога містом. Це стало можливим завдяки тому, що в процесі просування вперед наші війська взяли під контроль основні панівні висоти довкола Бахмута. За минулий тиждень, третє-дев'яте липня, Сили оборони України звільнили понад чотирнадцять квадратних кілометрів української території, понад десять квадратних кілометрів на півдні і чотири на сході країни.
Волиняни стали героями України посмертно. Про це йдеться в указах президента України від восьмого липня двадцять третього року. Звання Герой України присвоїли двадцятитрьохрічному загиблому захиснику Едуарду Камардіну з Ратного. п'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року під час наступальної операції Збройних сил України в ході виконання бойового завдання на межі Миколаївської та Херсонської областей капітан Камардін загинув. Звання Героя України з удостоєнням ордена «Золота зірка» посмертно отримав і старший лейтенант Сергій Сучков. п'ятдесятитрьохрічний володимирчанин був старшим розвідувальної групи. Завдяки героїчним та відважним діям офіцера двадцять п'ятого березня були відбиті атаки ворога, зупинили його просування та звільнили населений пункт Благодатне, що на Миколаївщині. Вічна шана героям. На жаль, знову маємо сумні новини з полів бойових дій. Чергова трагічна новина прийшла у Нововолинську громаду. На війні з окупантами загинув військовослужбовець, місцевий мешканець Олександр Чамко. Стало відомо також про загибель воїна із Ратнівської громади, тридцятишестирічного Юрія Палія. Захисник у бою отримав поранення несумісні з життям. Чорна звістка сьогодні прийшла і в Ківерцівську громаду. восьмого липня поблизу селища Ямпіль, отримавши мінно-вибухові поранення та опіки всього тіла, загинув Юрій Свиридюк. Ще одного вірного сина України втратила Рожищенська громада. Також біля Ямполя загинув уродженець села Літогоща, молодший сержант Дмитро Пержило. Вчора ж стало відомо про загибель на війні молодого захисника, двадцятиоднорічного жителя села Пісочне Поворської громади Дмитра Ципка. Щирі співчуття рідним і близьким героїв. Ми не маємо права забувати про оборонців Маріуполя. У Ковелі відбулася акція в підтримку військових, які досі перебувають у полоні. Містянам показали виставку «Волю захисникам Маріуполя» зі світлинами воїнів. Усього тридцять фотостендів. На трьох з них ковельські військові – Владислав Бакум, Андрій Богдан та Владислав Оксенчук, які пройшли Маріуполь та Азовсталь. Оборона міста тривала вісімдесят шість днів. Понад дві з половиною тисячі захисників взяли у полон. Під час страшного теракту в Оленівці загинули більше п'ятдесяти полонених. Нині завдяки розголосу та постійній роботі більш як півтисячі героїв повернулися додому. Маємо пам'ятати подвиг мужніх воїнів та молитися за їхнє звільнення, кажуть рідні полонених. Вони подякували всім небайдужим, які відвідали фотовиставку, підтримали їх та задонатили на її проведення в інших містах України. Всього вдалося зібрати одинадцять з половиною тисяч гривень. Раніше фотовиставка вже побувала у Києві, Одесі та Вінниці. Далі помандрує у Хмельницький.
Війна змусила багатьох українців покинути рідні домівки та почати все з нуля. Мільйони людей зі сходу країни виїхали у більш безпечний захід та центр країни. Наступна наша історія про Ольгу Гонтарєву з Волновахи, яка вчиться новій для себе справі у Ковелі. Чому жінка обрала для себе автодіагностику та чи повернеться у рідний дім на Донеччині? Дивіться далі. Нове місто, справа та життя. тридцятишестирічна Ольга Гонтарєва народилася та проживала у Волновасі Донецької області. Там працювала на місцевому заводі. У підпорядкуванні мала бригаду чоловіків. Хороша робота, сім'я та четверо дітей. Життя вирувало, допоки російські загарбники не прийшли на українську землю.
Люди шепталися, щось таке, ой, а там щось приїхали, а там щось готують, там щось ну, дуже багато, щось, щось непонятне. І по новостям же ж всі казали, і якесь таке, ну, не вірили, якщо чесно. Думали, ну, як, як і тоді, як чотирнадцятого, теж ж, ну, були такі сутички якісь, ну, ми думали, що, що вони сюди не пройдуть, якщо чесно.
Бойові протистояння розпочалися вже на другий день повномасштабного вторгнення. На четвертий день Ольга з чотирма дітьми виїхали з Волновахи. Зупинилися на Донеччині, але розуміючи, що лінія фронту буде рухатися, поїхали далі. Спершу у Львів, потім Ужгород.
Сумочки взяли так, що февраль, лютий – це ще так холодно. Вот. І ну, думали, що таке, щоб потепліше, і щось перевдягнутися. І так як це діти, це треба було воду взяти, це треба було якусь іграшку комусь, кожному своє. Е, треба було щось поїсти, це такі якісь консерви, щось, ну таке, перша необхідність, і все.
Після того, як родина облаштувалася в Ужгороді, Ольга вирішила не чекати кращих часів, а діяти. Дізнавшись про можливість безкоштовного навчання у Ковельській школі автодіагностики, не стала вагатись. Справа для неї не зовсім нова, але хвилювання все ж є.
Я дуже переживаю, ну, чи впораюсь. По-перше, що жінка, а по-друге, що, ну, все-таки я ж розумію, що нема в мене такого, як сказати, багажа знань. Ну, спробую. Получиться добре. Ну, я думаю, получиться.
Ольга каже, що навчання їй до вподоби.
Можна і всі інструмент, і всі ці прилади, все роз'яснюють. Ну так, дуже цікаво. Той, хто хоче, кому цікаво, тому класно.
У планах жінки відкрити свою станцію технічного обслуговування автомобілів. Де це буде, невідомо. Але повертатись, каже жінка, поки немає куди. Росіяни дуже понищили Волноваху, а те, що не зруйнували, загарбали собі.
Останнє, що мені казали, що зараз вони ж беруть те, що хто уїхав, це ж роблять жилой фонд Росії. І поселяють там людей. Казали, вроді русські живуть, я не знаю. Вони вже настільки чувствували себе вседозволеність цю, що вони можуть все. І вони так себе і поводили. Вони, ну, я думаю, що це не, не тільки должна Україна, а це всі повинні поставити їх на місце.
Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Увечері дев'ятого липня у Ковельському районі на озері в селі Соловичі виявили тіло чоловіка без ознак життя. З'ясувалося, що загиблий мешканець Львівщини тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження. Попередньо чоловік потонув. Однак усі обставини трагедії та остаточну причину смерті встановлять правоохоронні органи. Зловмисник видурив у пенсіонера майже сто шістдесят тисяч гривень. У суботу до поліції звернувся вісімдесятиоднорічний мешканець Луцька. Невідома особа ошукала його на велику суму грошей. Зловмисник зателефонував до пенсіонера та повідомив, що його син потрапив у Д Т П і для проведення невідкладної операції потрібні тридцять тисяч доларів С Ш А. Скориставшись довірою літнього чоловіка, зловмисник приїхав до нього додому, взяв сто п'ятдесят тисяч гривень та двісті доларів і зник. Поліцейські встановили особу шахрая та його місце перебування. Ним виявився тридцятидвохрічний уродженець Російської Федерації, мешканець іншої області. Його затримали у Києві. У чоловіка виявили та вилучили сто двадцять п'ять тисяч гривень та двісті доларів. Нині він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. На центральному проспекті Луцька ростимуть тисячі кущів. Юна лучанка представлятиме Україну на чемпіонаті світу з Ем Ем А. Волинянка вирощувала наркотики у себе на городі. Вирощувала наркотики на городі. Поліцейські вилучили у волинянки понад п'ятсот рослин снодійного маку. Посів маку на присадибній ділянці, яка належить жительці Володимирського району, виявив поліцейський офіцер громади. Тепер за незаконне вирощування нарковмісних рослин волинянці загрожує до семи років позбавлення волі. Собака знайшла наркотики в авто. На пункті пропуску «Устилуг» під час проведення повного митного огляду легковика виявили гашиш. Знайшла його у салоні авто «Лабрадор Ретривер Діна». Про знахідку митники повідомили правоохоронців. Попередня кваліфікація дій водія – незаконне перевезення наркотиків без мети збуту. У першому півріччі двадцять третього року у пунктах пропуску на Волині службовими собаками митниці було виявлено тридцять дві спроби незаконного переміщення наркотичних засобів та одну спробу переміщення зброї. Загалом на Волинській митниці працює дванадцять кінологічних команд, спеціально підготовлених для пошуку наркотичних засобів, тютюнових виробів та зброї.
І ще про одного чотирилапого героя. Понад чотири місяці активних навчань службовий пес «Граф» готовий допомагати гвардійцям у виявленні вибухових речовин. Пес навчений виконувати заходи з пошуку вибухової речовини у транспорті, в багажі, при огляді особистих речей громадян під час патрулювання. Молодий собака за темпераментом – холерик. Натомість напарник, кінолог Василь, його повна протилежність. Він спокійний та розважливий, при цьому дуже добре відчуває стан графа і вміє налаштовувати його на зосереджений пошук. У селі Боголюби неподалік Луцька чоловік спалював суху траву. Так наводив лад на власній земельній ділянці. Однак вогонь перекинувся на сусідню ділянку і завдав шкоди іншим господарям. Порушення зафіксувала рейдова група працівників Де Ес Ен Ес та Національної поліції. За даним фактом, на чоловіка тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року народження склали протокол про адміністративне правопорушення, що передбачає штраф до шести тисяч ста двадцяти гривень. Далі про спорт. Юна лучанка Дарина Сакович готується здійснити свою мрію. дванадцятирічна спортсменка півжиття займається ем ем а та цьогоріч виборола можливість представляти Україну на чемпіонаті світу. Про надзвичайну силу волі на шляху до мети, а також про те, що необхідно для того, аби дитяче бажання здійснилося. Дивіться далі. Здійснити мрію. дванадцятирічна лучанка Дарина Сакович з семи років займається спортом, змішаними бойовими мистецтвами. Після років тренувань, змагань та перемог юна спортсменка виборола можливість представляти Україну на чемпіонаті світу з ем ем а в Об'єднаних Арабських Еміратах.
Трохи страшно, але я настроєна сильно, перемагати буду.
Хоча спортсменка вже має досвід у змаганнях обласного та всеукраїнського рівня, світова арена – це абсолютно новий, надзвичайно високий щабель для Дарини.
Я виступала по ем ем а, по хортингу, по греплінгу, по джиу-джитсу виступала, стала чем-, дворазовою чемпіонкою України по джиу-джитсу. Налаштовую я себе, е, я в голові продумую там, е, можливі прийоми, які я зможу зробити, е, як виходжу на татамі або на ринг, і так перемагаю.
Спорт, підтверджує і Дарина, і мама, зробив дівчину дуже витривалою та мотивованою, чого лише варта планка тривалістю шістнадцять хвилин. Це рекорд спортсменки. А ще тренування тричі на тиждень по два рази у день.
Потрібно вчити всі прийоми, щоб з різних ситуацій можна було вийти. Там, е, різні виходи треба вчити, І це як нібито шахмати грати, це завжди треба думати в голові, що як, це треба робити обережно, продумувати.
Я побачила, що є результат. Я побачила, яка вона просто щаслива і пригає, і те тренування, її не треба заставляти йти.
Як тільки дівчина почала займатися ем ем а, поставила собі ціль – стати чемпіонкою у своєму спорті.
Як почалась війна, я подумала, я перестала ходити і подумала, що моїй мрії кінець, але вернулася в спорт і, і все почалося заново, і наближаюсь до цієї мрії.
Для того, щоб Дарина поїхала на чемпіонат світу з ем ем а, родині майбутньої чемпіонки потрібна допомога.
Це треба більше як півтори тисячі доларів. Це літак, це внески, це проживання в готелі, ну, там, з харчуванням, зі всім.
Якщо ви хочете допомогти здійснити мрію юної спортсменки, можете задонатити на її участь у змаганнях та, можливо, найважливішу перемогу. На екрані ви бачите номер банківської картки мами Ірини Сакович. До слова, чемпіонат світу зі змішаних бойових мистецтв відбудеться вже третього-п'ятого серпня. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Того, що це так.
На проспекті Волі в Луцьку висаджують кущі. Загалом їх буде біля чотирьох тисяч. Серед них барбарис Тунберга, кизильник, гортензія та інші. Рослини багаторічні, виконуватимуть декоративну функцію в загальній концепції реконструкції проспекту, а також очищатимуть повітря. До кінця тижня планують закінчити роботи. Також вже завершують вирівнювати ґрунт, аби після цього розпочати посів трави. І на завершення евакуйований кіт Кавун з Херсонщини поселився у Луцьку. Волонтер Віктор Голіков привіз на Волинь дві собаки та чотирнадцять котів. Він разом з друзями зібрав та завіз на Херсонщину п'ять тонн допомоги тваринам, які постраждали після підриву Каховської ГЕС. По дорозі назад разом з тваринами написав оголошення, що шукає для чотирилапих нових господарів. Котика Кавуна привіз саме для Софії Момонт. Вона каже, що нового мешканця так назвали через смугастий окрас. У квартирі жінки мешкає ще шотландська кішка Шері, яка до маленького переселенця поки не звикла. А от Кавун до нового дому вже встиг адаптуватися. Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш ютуб канал «Новини дванадцять». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Донатьте на зе ес у та обов'язково бережіть себе. До зустрічі!